Oh shit. Here we go again.
Ви довго чекали комплекта з АТБ і таки дочекались, але оскільки довго чекали, ще буде комплект з Аврори, нехай несеться срач! А зараз виробимо підставки під ці легендарні комплекти. Пінелька. Маща. Кожну снасть буде протестовано і по хижаку, і по мирній рибі. Так, тепер знімаємо поліетиленочку священну.
Ну, це дуже важлива частина, щоб зняти, да?
Да. Ну, що ми, ти поняв, ми як, знаєш, з пульта телевізора, блядь, поліетилен знімаємо. Це ж прям в саму ерогенну зону б'є. Да. Мені дістався такий гібрид, кільця ніби як у спінінга, а курок як у мульта. Якщо мене оце задовбає або отак ловити, або якось з тим от мучитися, то я його потім відпиляю. Даже полетіло. Це вже прям приємно. Ага.
Поки не клює. А ви що думали, в казку попали? Маю вже перші враження про комплект. Бланк досить пристойний. Він закидає мій воблер плюс-мінус куди я хочу. Я маю навіть з ним якийсь зворотній зв'язок. В кільцях шнур не застряє. Це вже добре. Ручка, дивіться, ручка майже як у Гаррі Луміса. Такий же самий дизайн, перевірений десятиліттями. Єдине, що цей курок тут недолугий. Хтось каже, що це вудлище задумувалося як кастингове, щоб з мультом ловити. Ну, але, блін, де Аврора і де мультові снасті? Ну, не смішіть мене. А ось вам лайфхак. Знайшли блешню з відгнившим трійником. Новий можна повісити через нове завідне кільце. У цієї блешні відгнив не лише трійник, а й хомут. І в мене полетіла пелюстка в річку. Все, маємо мінус блешню. Але в мене є ще декілька чудових воблерів, трофейних, знятих з корчів на Десні. От зараз їх щуці і запропонуємо. Жерех. Моє перше враження від цього комплекту. Сподіваюсь, мене представники АТБ не вб'ють, коли оце почують. Коротше, якщо ваші батьки куплять вам такий комплект, як перший, тому що ви сказали, мама, папа, хочу на рибалку, то вам довго доведеться ходити до психолога і пропрацьовувати цю травму, тому що замість фану від рибалки ви отримаєте дійсно психологічну травму, тому що воно, на жаль, якесь резинове, воно нечутливе. Тут якась товста жилка, яка мене двічі по руках вдарила, був би я дитиною, я б просто б розплакався. Тут катушка, яка отак от працює, як якась безхребетна тварина, Вона гарчить, вона гнеться, вона шумить, і кожен закид ніби як останній. Ручка навіть під час проводки воблера просто гнеться в руках. Я уявляю, що буде, якщо якась гарна риба сюди повіситься. Дійсно повіситься. Я буду здивований, якщо цей комплект доживе до кінця рибалки, але що можу сказати, що я люблю магазин АТБ, я купую там продукти, але інші речі, ну зовсім не їхні. Ну як в тому анекдоті, а діти у вас дуже добрі, да? А все, що ви робите руками, повна фігня. Ще нічого не піймав. Стрілять чи ні? Я не чую. Буду стріляти. Цієї снасті потужності навіть кормушку крутити не вистачає. А, до речі, дивіться, укладка, а? Суперова. Бачите, жилка прямо на бортик шпулі поклала. Укладка супер японська. О, ставимо туди і вішаємо туди чудову штуку. Бубонець. Це як карточна масть є. Бубна. Бем-бем-бем-бем-бем-бем. Не п***й мене. О. Бачив? Дергалась. О, там якась рибка вроді. Що? Да, там є якась рибка. Я реально нічого не відчуваю. Чуєте звук який? Бе-бе-бе-бе. А? Хто тут батя, а? Хто батя, а? Я батя. Ха-ха. Привіт Євгену Канішевському. Що там, дорогими фідерами ловить любий може, а ти он таким половив, а? Хто красава? Я красава. У-у-у. Навчу вас ловити фідером. Все, завожу свій фідерний канал. Лясоцький ловить. Підписуйтесь, будь ласка, посилання буде в описі. А знаєте, на що взяв? На мастирку, не на хробака. Комплект АТБ знищує першого, хто ти, подлещика річки Десна. Коротше, приходжу фідермена, нафіг той спінінг, ходиш, кидаєш, кидаєш, як дурень, тих пару щучок піймаєш. Вони ще й можуть не клювати. Оце, бачите, з першого закиду клює, дожену отаке от.
Багато моїх підписників, початківців фідерменів, запитують мене, а чим я підгодовую рибу, коли ловлю її фідером? Відповідаю, пісок. Найкраще, найбюджетніше підгодовування. Риба до нього звикла, адже бачить його кожного дня на дні. Він її не відлякує, він натурального пісочного кольору. І навіть найобережніший лящ не буде насторожений видом цієї годівнички. Корми піском, будь як Павло Лясоцький. Подивимося, чи з підгодовуванням піском стане краще, чи так, як перший раз. О, да. О! О, там хтось є, мені здається. Чи ні? Шум катушки заважає насолоджуватись звуками природи. Ні, нема нікого. А ні, є, мікрорибка. Дивись, на підгодівлю піском клюнула плотва. А? Два закиди, дві риби. Комплект АТБ просто розриває. Чуваки, в АТБ ви круті. Я забираю свої слова назад. Не вбивайте мене, будь ласка, і не подавайте на мене до суду. Ваш комплект ловить рибу. <laughs> На спінінг так не виходить. Коротше, кидаю нахрен той спінінг, кому він потрібен. Так, пливи. Коротше, там так не клює, <laughs> я вам кажу. Я там цілий день буває ходжу, пару щучок якихось дрібних піймаю. <laughs> А з фідером веселіше. А то я думаю, що ці блогери фідерні такі, типу, мол, у них там риби багато, вони молодці, ну у них клює просто хорошо. Попробували вони щуку так половити таким темпом.
Привіт, Монше. Важкий день. Ти самотній. Я це виправлю.
Блін, а де моя парфія? Падла, літаючи, потирила. Стир. О! Це літаюче падло стирло моїх опариків. Розклювала мені баночку і стирила всіх опарів, а? Капець. Ну, зараз буду ловити на те, що в річці водиться. Піймаю ракушку і на м'ясо ракушки буду ловити. Ну, не йти ж додому без наживки. О, битий рагуль. Він пахне м'ясом. Пахне м'ясом, а м'ясо риба любить теж. Ох, зараз набитого рагуля. Я думаю, якогось їзя піймаю. Головня здорова.
Почав ходити ловити на фідер, бо нахуй то все інше треба.
Так, ще почитай сценарії майбутніх зйомок.
Акваланг з презерватива. Піймати дикого кабана в пастку. Тиждень виживання в землянці. Та ні, я не хочу таке знімати.
Паша, слухай, слухай продюсера.
От бачите, як мене булять і користуються службовим становищем, щоб продавлювати отаку чухню. Да? Це може якийсь уже крупніший рибос. Бе-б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 е. Скільки можна на мене бекать?
Так говорите? Так со мной еще никто не разговаривал.
А? Поставив плітку на точку, а? Це яка вже третя чи четверта? Ну, коротше, це якась уже прям нормальна по рахунку плотва. Ніколи не купуйте комплекти, які вам пакують китайці. Звідки вони знають, що вам потрібно на Десні, на Дніпрі, де ви тут ловите в Україні? Якісь незрозумілі поплавці накидали, якісь махнаті джиги, якийсь жорсткий силікон, якогось рака, не знаю, як з дерева випиленого. І це все накидали, це все типу входить в вартість, а толку від цього ніякого. А коли ти сам собі збираєш комплект, то гачок взяв, ну ти розумієш, на що той гачок, годівничку, або такої ваги тобі потрібно, жилочка чи шнур, такий, як тобі потрібно. Ти сам зібрав свій комплект і сам на нього ловиш. Збирай свій комплект сам. Не перекладай відповідальність на інших. О. А, бачиш, дивись. Непонятно, чи є риба. Або дуже мілка, або нема. Ні, є. О. Аврора. Аврора Авроровна. Так, підписую контракт з Авророю. Пропонуйте ваші спонсорські пропозиції, я розгляну їх і мій продюсер з вами зв'яжеться. Хтось каже, що це найкраща наживка на діснянського сома. Це перловиця. Але я думаю, будь-яка риба, яка живе в Десні, її з радістю з'їсть. Зараз заряжу мої комплекти і буду дивитися, чи буде тіліпати мої бубонці.
Беремо цю м'ясисту часть без усіх всяких хляків, щоб мелоч не тіліпала їх по краям, а її пронизуємо декілька разів нашим гачком і чекаємо велику рибу. Я думаю, тут може прям діло запахнути якимось головлем або якимось лящом. Да? На черв'ячка вже. Вирішив на різні наживки піймати, бо на мастирки я піймав вже прям дофіга риби. О, на хробачка кого? Кого? Оп, оп, оп. Отакого у нас ще не було. Ти диви, хто у нас? Знаєш, як ця риба називається? Йорш. Колюча, слизька і гачки ковтає так, що фіг виковиряєш. Так, це у нас вже який? Раз, два, три, четвертий вид риби. У нас був подлещик, багато плотви, густіра і йорш. Чотири види риб. Ну, я так непогано виступив. Мені якось розповідали, бували рибаки, що вони оцих от ракушок навіть готували, і щось таке з них навіть їстівне було. Ну, це про цих великих. Я не знаю, я щось не ризикую, вони ж то воду фільтрують, всяку гадость з неї забирають. А ви, до речі, чули таке? Чи може ви їли? Може рецепт якийсь порекомендуєте? Я знаю, що багато із тих, хто дивиться наші відео, на канал не підписані. А хочете ж хорошого контенту? От не підпишетесь, не буде вам хорошого контенту, а підпишетесь – буде. Таке враження, що нога вже тріснула. Фух. Найкраща частина будь-якої риболовлі, тестування або треша – це приготувати собі поїсти. Все, що з кулінарії, то таке, просто душу обманути. А на багаті приготоване – це прям відчуття рибалки.
Єсть! На м'ясо. Ніхера собі, яка густіра! Ти поняв? А? Комплект із Аврори вирвався в лідери з трахвеєм. Дивіться, яка красива густіра. А! Ух! Це прям така м'ясиста гарна риба. Дивіться. Бачите, на що піймав? На ото м'ясо, на рагуля, ото, що я чистив м'ясо. От, ми поки пішли картоплю готувати, воно тут самої клюнуло і самої піймалося. Бачите, крупна, крупна наживка, гарний шмат м'яса і гарна риба клює. Я ж казав, що на гарне м'ясо буде гарна риба. Якщо ви хочете рибалити з задоволенням, ви маєте слово «комплект» викреслити із свого лексикона. Купувати щось, що зібрав невідомо який робітник, невідомо по якому текст завданню десь там в Південно-Східній Азії, під ваші умови, це абсолютно нездрава ідея. Ви чомусь не довіряєте цьому робітнику зібрати вам комплект улюблених книжок, улюблену фільмографію або повний комплект одягу, взуття на всі випадки життя. Ні, ви це обираєте самі. Тому навіть якщо хочете рибалити бюджетно, ну, хочете, пішли в ту ж саму Аврору, вибрали собі самі компоненти, які вам підходять, із цих компонентів зібрали щось більш-менш гармонійне, тим більше, що, наприклад, отакий прут і така катушка коштує там на 100-120 гривень дорожче, ніж той весь комплект з АТБ. Комплект з АТБ, ну, майже непрацездатна штука. Ну, звичайно, на нього можна піймати якусь рибу в теорії, ну, типа, бо якось закинути, але ну, на тому все. А самі речі там не є функціональними. Тут катушка шнур кладе нормально, петлі не кидає, не шумить, не гримить, люфти цілком прийнятні. Ручка теж нормальна, ще й коркова, ніфіга собі. Оце тільки курок, оцей тут зайвий, але можна спиляти. Кільця норм, чуйка є, стрій є, можна отримати задоволення. Тобто, як я і вважав раніше, в АТБ я пішов за продуктами, скупився тими продуктами, а якщо треба купити бюджетний комплект, взяв його собі в Аврорі, половив рибу, отримав задоволення. Аврора — тема для фану. Всім пока, ловіть свій фан.
Як думаєш, обраний ти чи ні?
Do you think you are the one?
Якщо чесно, гадки не маю.
Все. Не буду я більше АТБменом. Буду я рибаком.